Підполковник та Герой України Сергій Яндульський бере до рук свою новонароджену доньку. Аби побачити дружину та немовля, він повернувся з-під Бахмуту.
Це таке немовлятка. Це наша донечка Ярослава. Вона народилася 10 травня. І нам Боженька допоміг таку мати малесеньку дитиночку.
Батьки кажуть, що народження немовляти для них стало несподіванкою, адже Юлія довго не могла завагітніти. Вдалося це зробити, коли Сергій після другого поранення вперше пішов у відпустку. Ім'я Ярослава, кажуть, обрали не випадково.
Перш за все, що сильне таке енергетичне ім'я українське, так? Яра і Слава. І ми хотіли, щоб відобразити ось цю ситуацію, яка є на сьогоднішній день цьому імені, і дати їй такий перший код, щоб вона була така сильна дівчинка.
Чоловік каже, не міг пропустити народження першої дитини.
Вже заздалегідь, за декілька місяців командиру, ну, відпрошувався вже наперед в командира. Прийшов термін, як лікар визначала, повідомив командиру, що пора. Пиши рапорт, написав рапорт і тут. В такий нелегкий час для нашої країни це все-таки народження нового життя. От. Я думаю, це просто щастя.
Я старалася йому всю вагітність пронести ці всі відчуття, які я переживала, і він був повністю зі мною поруч, ну, звичайно, на мобільному зв'язку.
Командир мотопіхотного батальйону бригади «Едельвейс» Сергій Яндульський родом з Рівненщини має звання Героя України. Отримав його за врятованого пораненого солдата на Луганщині. Пізніше поблизу Бахмута, попри поранення в плече і ногу, йому вдалося знищити декілька противників та техніку.
Навіть впевнений, що деякі навіть більше, ніж я, заслуговують. Ну, так сталося, командування вирішило, що в мене має бути ця нагорода.
Сергій планує повернутися на службу вже наступного тижня.
Якщо кожен з нас буде добре виконувати свою роботу, ми цю країну зробимо дійсно непереможною.
Дружина Сергія Юлія каже, мріє, щоб Ярослава в майбутньому обрала професію, яка рятуватиме життя.
Дуже би хотіла, щоб доня моя була військовим лікарем, щоб теж допомагала взагалі рятувати життя, і не тільки рятувати, підтримувати життя, і щоб понесла таку місію місіонерську доброти в цей світ.
Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне.